Усім підрозділам, усім підрозділам! Негайно потрібне підкріплення!
Рятуйте! Допоможіть!
Нас рятують.
Це що, пес?
Чарлі? Чарлі! Я думав, що втратив тебе. Ніколи більше не залишай мене, чуєш? Обіцяєш?
Обіцяю.
А! Чарлі, ти говориш?
Справді?
Так! Молодець, Чарлі!
Знову молодий!
Гляньте на цього летючого пса.
Очманіти!
Круто!
Привіт, мам.
Як це сталося?
Власне, це все прибульці. Я чую крики про допомогу і не знаю, просто.
Не можеш втриматись.
Бінго! Геть, як з ласощами. Просто не можу втриматись.
Ох, Чарльзе, це тільки початок. Ти що, мене лизнув?
Це було так крутезно!
Дені, герої не здаються. Я потрібен світові.
А як же я? Ти мені потрібен.
Чарлі!
Усе буде добре. Я обіцяю. Вір у мене!
Чарлі!
Чарлі Суперпес.
Зараз полетить чиясь шерсть.
Скоро у кіно.